Як дуже швидко розрахувати виробіток кіловат сонячної електростанції дуже швидко та легко. По-перше, да, ми повинні знати потужність наших панелей. Якщо ви купляєте або вам встановлює компанія сонячну електростанцію, звичайно, у розрахунку, да, у списку обладнання там будуть панелі та там буде вказана потужність цих панелей. По-друге, це час сонячної активності, вона у кожній області різна, це є у офіційних джерелах, в інтернеті ви можете за своєю областю подивитися час сонячної активності по своєму регіону. По-третє, ми з вами обчислимо коефіцієнт світла, тобто коефіцієнт використання сонячного світла сонячної електростанції. І четверте, це обчислимо з вами ефективність сонячної електростанції. І е, поїхали. По-перше, ми з'ясовуємо потужність панелей. Е, давайте з вами припустимо, це у нас триста ват. триста ват ми з вами беремо десять панелей, тобто це три тисячі ват, да? триста на десять – три тисячі. І загальна потужність нашої з вами, ну, так скажемо, маленької сонячної електростанції – це три кіловати. По-друге, ми з вами оцінимо середню денну сонячну активність. Да? Ми подивимося її з вами в загальної мережі інтернет і будемо з вами розраховувати коефіцієнт світла. Як ми його будемо розраховувати? Припустимо, час сонячної активності по Дніпропетровській області п'ять годин. Ми беремо загальну потужність нашої сонячної станції, помножуємо на п'ять годин, це у нас час сонячної активності за нашим регіоном, і ми отримуємо п'ятнадцять кіловат годин на день. Що ми з вами робимо далі? Обчислюємо ефективність нашої сонячної станції. Ми всі повинні розуміти і знати про те, що сонячні електростанції не мають сто відсотків ефективності, тому важливо враховувати цей показник. Що ми з вами робимо? Ми ділимо виробіток сонячної станції на її ефективність у десятковому виразі. Наприклад, якщо ми з вами беремо вісімдесят п'ять відсотків, да, від загальної сто ми беремо виробіток вісімдесят п'ять відсотків, ми, е, виробіток у нас п'ятнадцять кіловат годин, ми п'ятнадцять кіловат годин ділимо на нуль вісімдесят п'ять, це у десятковому розмірі вісімдесят п'ять відсотків, і отримуємо сімнадцять цілих шістдесят п'ять кіловат годин на день.
Е, Цей метод безпосередньо дасть вам приблизний виробіток кіловат-годин від вашої сонячної електростанції. Ну і, звичайно, для більш точної інформації, якщо ви плануєте розгортати сонячну електростанцію у себе вдома або під ваш бізнес, ви можете звернутися до компанії GreenPlanet, яка ось цю всю картину зробить ось так.